Вітаю, мої дорогі діти, на занятті з розвитку мовлення. На нашому занятті сьогодні ми з вами будемо вчитися робити звуковий аналіз слова. А що ж це таке? Як ви вже знаєте, діти, слова бувають довгі та короткі. Чим довше слово, тим більше в ньому звуків. На минулому занятті ми з вами вчили приголосні звуки та згадали голосні. При викладанні звукового аналізу слова голосні звуки завжди позначаються чорним кружечком, а приголосні звуки чорною рискою. Діти, а зараз я пропоную вам викласти та проговорити звуковий аналіз слова сир. Давайте проговоримо перший звук, з якого починається слово сир. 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 Яке перший звук? Який? Звук С. С. Він який? Приголосний і позначається рискою. Наступний звук в слові сир. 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 Звук И. Він позначається кружечком, бо це який звук голосний. І останній звук в цьому слові. Давайте проговоримо слово. Сир. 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 Який в кінці звук? Звук Р. Який це звук? Так, діти, це приголосний звук. І він позначається рискою.
Пропоную гру «Порахуй, скільки звуків». Будь уважний. І так, перша картка. Л, И, М, О, Н. Що утворилось? Лимон. Правильно. А тепер, якщо треба, зупини відео та порахуй, скільки звуків в цьому слові. Працюємо далі. Д, У, Б. Що утворилось? Дуб. Правильно. Скільки звуків в цьому слові? Якщо треба, зупини відео та порахуй. Ну що, картка номер 3. Б, А, Н, А, Н. Що утворилось? Банан. Правильно. Молодець. Якщо треба, зупини відео та порахуй, скільки ж звуків у цьому слові.
Давай спробуємо зробити звуковий аналіз першого слова. Подивись уважно на малюнок. Що це зображено? Так, це лист. Давай назвемо звуки цього слова. Л, И, С, Т. Порахував? Скільки тут звуків? Л, И, С, Т. Так, їх всього 4. І так, перший звук в цьому слові Л. Як ти гадаєш, він голосний чи приголосний? Звичайно, звук Л приголосний, твердий, і позначаємо ми його однією рисочкою. Наступний звук И. Який він? Звичайно, звук И голосний. А голосні звуки ми будемо позначати кружечком. Наступний звук С. Як ви гадаєте, який він? Звичайно, звук С приголосний твердий, котрий ми будемо позначати однією рисочкою. Ну і останній четвертий звук в цьому слові – звук Т. Який він? Звичайно, він приголосний твердий. Ну а приголосний твердий ми позначаємо однією рисочкою. Отже, в слові лист 4 звуки. Один голосний, а 3 приголосні. А тепер давай визначимо, скільки складів у цьому слові. Підставляй руки під підборіддя і називаємо слово лист. І ще раз лист. Скільки разів доторкнулась? Один. Звичайно, в цьому слові один склад. Також ми можемо перевірити другим правилом, скільки голосних, стільки і складів. Подивимось уважно, у нас всього одна голосна «и», значить один склад в цьому слові. Значить, ми все правильно з тобою зробили. Ну що, аби закріпити наше знання, давай розберемо іще одне слово.
І так, уважно роздивись малюнок. Що ти бачиш на ньому? Так, це зебра. Правильно. Давай порахуємо, скільки звуків в цьому слові. З, Е, Б, Р, А. Порахував? Давай іще раз. З, Е, Б, Р, А. Правильно, в цьому слові 5 звуків. А тепер давай зробимо звуковий аналіз цього слова. І так, перший звук в цьому слові з. Який він? Голосний чи приголосний? Звичайно, він приголосний, і позначаємо ми його однією рисочкою. Другий звук в цьому слові звук Е. Як ти гадаєш, голосний чи приголосний? Звичайно, він голосний, і позначаємо ми його кружечком. Перейдемо до третього звуку. Звук Б. Як ти вважаєш, голосний чи приголосний? Правильно, він приголосний, твердий, і позначаємо ми його однією рисочкою. І так, четвертий звук Р. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Р приголосний, твердий, і позначаємо ми його також однією рисочкою. І останній звук А. Як ти вважаєш, він голосний чи приголосний? Звичайно, звук А голосний, і позначимо ми його кружечком. Отже, давай підсумуємо. У слові зебра дві голосні і три приголосні звуки. Давай перевіримо, скільки тут складів. І так, підставляємо рученята підборіддям і називаємо слово зебра. Скільки разів вийшло? І ще раз спробуй. Зебра. Правильно, два склади. Ну і на закріплення ми можемо перевірити нашим правилом. Скільки голосних, стільки і складів. У слові зебра ми маємо два голосних звуки. Це звук Е і звук А.
Тому, підсумовуючи, ми можемо сказати, що ми з тобою все правильно зробили. Ти був справжній молодець. І я сподіваюся, що тепер ти можеш самостійно виконати звуковий аналіз слова.
Так що слухаємо домашнє завдання, діти. Порахуйте та скажіть, скільки звуків в слові мак. Назвіть їх. Удачі вам, соняшники!